Добрий день! Сьогодні з вами робимо огляд на Champion Mix номер два. Да, мікс номер два. І відкриває цей лот ось такий спортивний костюм, чоловічий. Ви вже бачили наше наповнення. В цьому огляді я вам більш детально по розмірах розкажу, але загальну інформацію ви вже всю знаєте. Так, костюмчик два ікс ель. Ось такий варіант. Наступний костюм в нас в розмірі М. Штанці і верх з капюшоном. Ось такий варіант. Щось я не можу розстібнути однією рукою. Ось так. Трьохнитка така. Ось такий варіант. Далі. Це прям для спортсменів, для спортсменів, для баскетболістів. Ну, хто там. Розмір М, але, як ви бачите, він такий доволі великий. Цей костюм, повертаємося до огляду. Розмір два ікс ель. Брендована збоку. І чорні штанці. Як ви пам'ятаєте, у всіх лотах у нас іде, тобто йдуть толстовки, чотири-п'ять толстовок іншого бренду. Це у нас Blue вісімдесят чотири або чотири толстовки Blue вісімдесят чотири і одна фліска Columbia. Тут в нас один, два, три, чотири, п'ять, всі Blue вісімдесят чотири. Показую. Ось така на флісі утеплена три ікс ель. Наступний варіант також утеплена в розмірі М. Сподіваюсь, що буде видно. Далі така яскрава з принтом. Так само на флісі S. Однотон ікс ес. Така стримана. І ще один варіант L. Champion. Ідемо далі. Розмір М. Комплект спортивний, жіночий, маєчка з відкритою спинкою та лосінки. Наступне. Це в нас спортивні штани, вони трьохнитка, розмір М, але я впевнена, що навіть на L він буде, якщо не на ікс ель. Ну, на L точно буде окей. Наступний варіант у нас яскравий верх в розмірі М з капюшончиком, брендована. Спортивні штани до мого костюму, до, до речі, можуть пасувати. Розмір S. Вони утеплені. Так. Спортивний костюмчик чоловічий, але я думаю, що в принципі він може бути унісекс. На флісі розмір L. Показую, який він м'який, тепленький та красивий, приємний всередині. Наступна модель. Розмір S. Ось такі штанці.
В різних розмірах. В даному випадку в нас L, ось такий. І він же. Я вже другий не розпаковувала, щоб хоч щось у вас залишилось в оригінальній упаковці в цьому лоті ікс ель. Наступна футболка, розмір S, блакитна. Е, нічого на ній нема, вона просто однотон з брендуванням на рукаві. Жіночий яскравий, давайте по блакитному вже пройдемося. Жіночий яскравий спортивний костюм, розмір М, вкорочена, вкорочений верх на резиночці та ось такі штанці. Прям на весну, на весну. Наступне це спортивний костюм однотон з такою білою полоскою в синьому глибокому кольорі, прямо на великого чоловіка на, на чотири ікс ель. Розмір М, поло, темно-синій колір з зеленою стрічкою. Вітровка в чорному кольорі, роз-, розмір S, невелика. Толстовочка ось така рожева, яскрава, прикольна, з цікавими шнурочками. Їдемо далі, шорти чоловічі, розмір М. Футболка в смужку, розмір L, чорно-біла. Дуже вона стильово виглядає, вона мені прям дуже подобається. Розмір М, спортивні штани, темно-синій колір. Наступна моделька в розмірі М так само. Ага, і трошки в нас залишилося вже одягу, потім перейдемо до дитячого блоку. В'язана жилетка, Champion, розмір М, але ну, вона або на дуже високого М, або на ел ікс ель навіть. Вона прям велика. Я не... <laughs> Да. Футболочка S, класична модель з принтом, з вишивкою. І закриваю костюм майже такий, такий самий, в якому я. Та-дам! Champion! Вашу маму і тут, і там показую, так і тут. Ось такий костюмчик, але розмір тут не такий, як на мені, а два ікс ель. Далі переходимо до дитячого блоку, що з одягом дорослим все зрозуміло. Розмір я вам продиктувала. Як ви бачите, М-ка – це в нас основа лоту. Лоти всі між собою схожі по наповненню, трошки можуть відрізнятися тільки саме моделі або кольори. Дитячий блок, поїхали. Ось такі штанці. Я сюди повішу. Шорти. Це дитячі на сім-вісім років та на е, дванадцять місяців, або може бути одна-дві одинички на три-шість місяців. Ось на дванадцять місяців, наприклад, футболочка. Це попередньо було на сім-вісім. Теж сім-вісім. Тут в нас курточка, дивіться, яка красива, класна курточка, дутик. Ось така брендована всередині, всередині капюшончик такий брендований, класний. На, в чорному кольорі на блискавці.
Далі, м, це комплект. Комплект — це дві одиниці, вони йдуть по ціні однієї, шорти і футболка на сім-вісім років. І наступний комплект в нас це три бодіки по, ці, по ціні од- однієї одиниці. Так, три бодіки на три-шість місяців. Переходимо до блоку аксесуарів. Такий топ, спорт не спорт. Е, Бейсболка в блакитному кольорі. Три пари шкарпетки, розпакую, мабуть, вже і так все розпаковане, щоб ви бачили. Так само ця е, упаковка три пари шкарпеток йде по ціні, як за одиничку. Е, це відноситься до блоку одягу. Великі сумки до, і рюкзаки до блоку одягу. Тут такий рюкзак. Переходимо до взуття. Жіноче в нас в розмірі сім, це семпли, чоловіче в розмірі дев'ять, дев'ять відповідає сорок два, сорок два з половиною, жіноча сімерка відповідає м, тридцять дев'ятому. А дитяче здебільшого на тридцять один, на тридцять перший розмір, там тринадцять це, тут на тридцять перший. Так, жіноча моделька ось така. Наступна ось така моделька. Е, да. Далі чоловічий варіант. Ще одні чоловічі. Давай. Зараз покажу, зараз дитячі. Дитячі ось такі. Класні, класні. Тут ще така блискуча застібка. І ось такі дитячі. І остання модель в нас ще одні чоловічі. Ось такий наш лот номер два. Доступний до замовлення. Будемо раді співпраці. Пишіть, дзвоніть, я з радістю відповім на всі ваші питання або зніму вам ще один лот. Гарного дня, на зв'язку.